Є селище ошатне і красиве на благодатній київській землі. Тут люди здавна сіяли й косили, і піднімали козаки шаблі. Тут гребінці маленькі й великі майстри робили, щоб роздати всім. Тому назвали селище Гребінки. Тут корінь наш і серце рідний дім.
Саме такими словами розпочинається гімн селища, в якому я живу. Гребінки – це мальовниче селище міського типу, яке розташоване на автомагістралі Київ-Одеса. В селищі є церква, ліцеї, центр творчості дітей та юнацтва, два дитячі садочки «Дзвіночок» та «Казочка». Також є школа мистецтв. В Гребінках є цукровий та машинобудівний заводи. Маємо великий стадіон, на якому часто проходять футбольні матчі. Але найціннішим в селищі є люди, які в нім проживають. Наше селище багате талановитими і відомими людьми. Є в нас і художники, і поети, і лікарі від Бога, і вчителі, які працюють за покликанням. Микола Полікарпович Таран – український краєзнавець і громадський діяч. Народився 26 грудня 1941 року, коли батько Полікарп Федорович перебував на війні, а Гребінки були окуповані країнами гітлерівської коаліції. Після закінчення Гребінківської середньої школи закінчив Фастівський зоотехнічний технікум, отримав спеціальність зоотехніка. Активно займається громадсько-політичною діяльністю, був членом і активістом Народного руху України. 5 років видавав незалежну газету «Сільський майдан», був незмінним її головним редактором. На другому поверсі власного житлового будинку створив краєзнавчий музей. Він є автором краєзнавчих книжок «Розіп'яте село», «Моє рідне село», поема «Перепетового поля», «З любов'ю до Кобзаря», «В полум'ї Великої війни» та багато інших.
Завдяки родинному проєкту наша родина познайомилася з місцевим краєзнавцем та відвідала його музей. Ми почули та побачили багато цікавого. У музеї є куточок Кобзаря, де зберігається фотокопія щоденника Тараса Григоровича Шевченка і є гордістю Миколи Полікарповича, адже, за його словами, не у всіх музеях таке є.
Щоденника писав він в 1858 році, коли повертався із заслання. Бачите, отак ось це його карандашем, олівцем. О, я там позначив.
Також у музеї є куточок з виробами Васильківського майолікового заводу. Є в ньому і старовинний одяг, і ночви, в яких купали немовлят, і веретено, і багато інших цікавих історичних експонатів.
Бачите фотографію.
У цікавій гумористичній формі Микола Полікарпович розповів про картину під назвою «Сватання», показав весільні рушники, які відрізняються вишивкою, та повідав стародавні традиції їх використання. Серед глиняних виробів був той, який зберігся з часів Голодомору. Він без дна. Коли німці шукали зерно, знайшли його. Зерно висипали, а дно розбили. Наприкінці екскурсії Микола Полікарпович показав нам велику старовинну ікону та повідав історію порятунку її від спалювання. Так і познайомилися ми з видатною людиною нашого селища. Вдячні та бажаємо йому многая літа. А вам дякуємо за увагу!